Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Ваш ворог на сьогодні хто? Відлюдник. Ну, йому потрібно було звільнитися від минулого і піти в нове, але він цього не робить. Він діє так, як йому досвід підказує. В полоні знаходиться власне того досвіду, час змінюється. Йому потрібно було змінити своє бачення стосовно ситуації в своєму житті для того, щоб бути самодостатнім. Але не для нього. Страх. Страх, що він насправді на сьогодні не отримує того, що отримав раніше. Раніше були зустрічі, друзі, благополуччя. На сьогодні він самотній відлюдник. Згадує ті часи, тому що тоді було дуже добре. Тоді мав владу, владу, мав гроші, можливо, бізнес. На сьогодні цього всього немає. Але замість того, щоб змінювати ситуацію, він знаходиться в спогадах про минуле і не діє. Йому потрібно працювати, але він цього не робить. Це все його приведе лише до негативних змін. Тому що в свій час він зробив невірний вибір. Зрадив вас. Його чекає лише тотальна дисгармонія, розплата за гріхи і дурман ілюзій стосовно того, що в його житті колись щось зміниться, або йому вдасться щось змінити, тому що він самостійний, самодостатній. Він змінить, він має владу, але він не розуміє те, що він уже в полоні темних сил, він уже в полоні відповідає перед ними, і вони ним маніпулюють. Він не має влади і не матиме, він не має свободи дій, він лише буде підкорений і буде знаходитися в тому темному світі, в ілюзіях, в дурмані, реалії, не відчуваючи, не маючи адекватності сьогодення, доки не розрахуються за свої гріхи. Але все буде залежати від того, яку плату вони забажають взяти з нього. Між вами. Ну, він пішов зовсім в іншому напрямку, ви розійшлися, але він все ж таки бажає досягнути результату.
Розбите вам серце, і він вважає, що так би було по справедливості. Ну, бо він цього бажає. Чому й розплата за гріхи? Тому що він не зупиняється. Він крокує, він втратив все, що він мав. Тому що він звернув не на той шлях, він іде не тим шляхом. Його дії не приведуть його до позитивного, але він знаходиться в дурмані ілюзій. Тому що й далі продовжує негативно впливати на ваше життя. Ну, але по справедливості вищі сили поставлять крапку саме на негативному впливі на вас, проявлять власну силу, ви про це дізнаєтеся. Результату він не отримає. Жінка, до якої він звертався, вона відмовиться від того, щоб надалі, ну, тому що отримає розуміння, що далі продовжувати не потрібно. Ну, а його шлях – це темний світ і розплата за гріхи. Тому саме так. Дякую.